Ліні Костенко присвячуємо.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Страшний калейдоскоп, в цю мить десь хтось загинув, в цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин. Розбився корабель, горять галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря полин. Десь вибух, десь вулкан, руйновище, заглада, хтось цілиться, хтось впав, хтось просить: не стріляй! Не знає вже казок Шахерезада, над Рейном не співає Лореляй, летить комета, бавиться дитя, цвітуть обличчя острахом не стерті, благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті.
Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма, світ незбагненний здалеку і зблизька. Початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть, і хмари не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі й пливуть. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим, ще слів нема, поезія вже є.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же й людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні,
У кого з вічного поривання,
у кого щирості до роботи,
у кого щедрості на турботи,
у кого з пісні або з надії.
або з поезії, або з мрії,
Людина нібито не літає, а крила має.
а крила має.
Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви й так уже як прокляті в боргах. Віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча, і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив.
Я в людей не проситиму сили, я нічого в житті не просила, як не просять гранітні схили, щоб у спеку дощі їх зросили. Я в людей попрошу тільки віри, в кожне слово почуте від мене, кожен погляд очей моїх сірих, кожну ласку рук нестуденних.
Ті, що народжуються раз на століття, умерти можуть кожен день. Кулі, примхливі, як дівчата, вибирають найкращих. Підлість, послідовна, як геометрія, вибирає найчесніших. В'язниці гостинні, як могили, вибирають неприборканих. Криваві жоржини ростуть над шляхом у вічність, тріпочуть під вітром короткі обривки життя, і тільки подвиг людського духу доточить їх до безсмертя.
Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, ХХ вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, і що воно таке? Не допоможе й двоопукла лінза. Здається ж, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Ліна Костенко. Уривки з історичного роману "Берестечко".
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі, чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі?
Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть вже і честь. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює.
Ні, аби лиш не з Москвою, вже краще з турком, з ляхом і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як десницею матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити, Русь уже не та. У них і князя звали Калитою, така страшна, захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне, орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й в усьому звинувачувати нас.
І я повстав, душа спитала доки, топили край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то велике диво, що цей народ іще раз воскреса.
Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ми переможемо!